Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Постійні глядачі нашого каналу знають, що у нас є як газове опалення, так і дров'яне. Дров'яне опалення реалізовано за допомогою отакого дванадцятикіловатного котла. От, але сьогодні не про нього. Ну, тобто центром нашої уваги буде не сам котел, а додаткове обладнання, яке я до нього придбав. От, навіщо, як і що ми хочемо виправити за допомогою цього обладнання, зараз розповім вам у цьому відео. Було придбано отака ось турбіна. Ну, вентилятор, турбіна, турбонадув, е- равлик, хто як завгодно його називає, тобто дуже багато назв. От, і отакий от контролер. Це до нього. Воно продається, є, скажімо, наборами, тобто в парі, а є окремо, можна це купити, а під нього підобрати, підібрати турбіну, ну або навпаки, під турбіну під, підібрати контролер. Я брав, я куп, ну, купував це, це був комплект. От. От така соларовська турбіна, е, Польща, і отакий от Interelectronics, це також Польща, контролер. Ну, давайте про турбіну. Турбіна, ну, нічого такого складного немає. Там заслонка. От, я так думаю, вона для того, що якщо вимкнеться світло, так, то вона в закритому от стані. Коли вмикається, повітря, сила повітря його підіймає, от, а вдруг, якщо вимкнеться світло, то вона в закритому. От, ну, я думаю, вона для цього тут потрібна. От, е, іде такий от е, дріт, ну, напевно, десь метр, з таким ось роз'ємом. Е, щодо е, контролера, тут більш складніше. Е, так, що складається? Ну, сам блок, от, до нього, от, від нього йде це датчик температури. Потім е, роз'єм, отакий от роз'єм, це для е, самої турбіни. Потім є м, дріт. Так, зараз, секунду. Це дріт для підключення е, насоса для води, ну або помпи, хто як називає. Він нам, е, зараз скажу, він нам не потрібен, тому що я е, використовую ось такий от контролер на, на насос. Тобто він в мене є, мене влаштовує, тому ми якось там підмотаємо цей провід і не будемо його використовувати. От, ну і сам провід живлення. Ну, метр півтора десь так.
Е, зараз поставимо, спочатку я поставлю турбіну. Турбіна ставиться, я вже її приміряв, вона от сюди підходить, знімається ця заглушка, і на цю заглушку, замість цієї заглушки ставиться турбіна. З цієї сторони в мене приварені гайки, тобто викручу, і на ці же болти її прикручу, цю турбіну. Вона йде без монтажних болтів. Прийшла от трішки в такому от стані, якщо видно, ось воно трошки, верхня її частина, ну, скажімо, цієї пластини, вона трохи зігнута. Ну, це не проблема, її можна там плоскогубцями трішки вирівняти, але, ну, так як це нова деталь, то, скажімо так, неприємно. От, е, інструкція і от така коробка. До контролера йде отакий кронштейн. Він, ну, от сюди прикручується, в залежності від того, якщо ви ставите його там зверху на котел, то в такому положенні, так? Якщо десь він прикручується збоку, то в такому. Ну, це вже кому як. Інструкція, от, і отака от коробка. Е, монтажних ніяких болтів або саморізів немає. Поставлю зараз турбіну, а потім уже подивлюся, де буду ставити сам контролер. От, тому що є два, ну, скажімо, дві таких умови. Це довжина оцього контролер, цього дрота, тобто з датчиком температури, і довжина дрота по, з турбіни. Тому що хочу, хочу постаратись так, щоб дрота, коли стане туди турбіна, дрота вистачало, щоб відкрити можна було нижню частину котла. Ну, щоб не гратися постійно при чистці, не гратися постійно цим роз'ємом. Витягувати, вставляти, витягувати, вставляти. Не знаю, чи вийде, але спробую. От. І другий, тобто, якщо позиціонувати тільки по довжині цього дрота від турбіни, то може не вистачити довжини дрота з датчиком температури. Ну, тобто, от дві умови, які, які треба якось між собою, скажімо так, актуалізувати, щоб було і туди, і туди. Є, звісно, третя умова – це довжина до моєї розетки, е, провода живлення. Ну, вона, скажімо так, хотілося б, да, щоб його вистачало, але це вона не настільки критична, можна якогось подовжувача е, використати. Тобто дві, є дві основні. Тепер щодо причини придбання е, от цього обладнання.
Зараз вам покажу. Відкриваємо. Зараз візьму ліхтарик. Причина, я думаю, ви її бачите. Ось вона. Коли ще можна боротися із, скажімо так, сажею, да? От, я зараз спробую так поставити. О. Коли можна боротися ось із оцим, із цією ось сажею, так? То оце, це не метал, це от такий чорний як лак. Да, його можна зняти. До речі, коли воно прогрівається, він гарно відходить. От. І подиви, ну, почитавши коментарі моїх підписників, вивчивши цю тему в інтернеті, то турбіна з контролером повинні, по ідеї, ну, як пишуть і розповідають, вирішити дану проблему. Я не знаю, будемо дивитися, але було прийнято рішення все-таки це придбати. От, те ж саме, те ж саме, щас покажу вам і в самому, скажімо так, в самій топочній. Ось. Де ота, е, от бачите, де колосники, от, ну і трішки там вище них, там метал, тобто там, де велика температура і е, саме ближче, е, скажімо так, вхідне повітря, от, то там е, все нормально. От, тільки вище, ось, як бачите, тут вже з'являється, ну, так би мовити, цей такий лак. От, а то не лак, ну, то всі смоли. В минулому році, коли ми використовували цей котел, такого не було, тому що м- дрова у нас були сухі. Дуб, і все було чудово, але зараз ціна на дуба дуже така велика, от, і е, з'явились у мене, скажімо так, такі е, відходи, там дошки, м, всякі соснові. От, і я ними почав також підтоплювати чуть, ну, потрошку. От, і от з'являється от така от штука. Судячи з коментарів да і інформації з інтернету, оце повинно, ну, я не скажу, що на сто відсотків, но частково, скажімо так, в більш позитивну сторону вирішити дану мою проблему. Тому що, ну, не завжди є, да, скажімо, сухі дрова, які там пролежали два-три роки. От, я розумію, що, ну, необхідно використовувати там виключно тільки сухі дрова, але ж, ну, треба якось виходити з тої ситуації, яка є. Тому спробуємо ще таку турбіну. Якщо, скажімо так, Якщо це не допоможе, ну тоді я не знаю. Е, в мене є, е, як бачите, ну тут у нас трішки речі. Постійні глядачі знають, що у нас є е, теплоакумулятор. От. Тому причина не в ньому, але частково також димар з одним е, коліном дев'яносто градусів. Тобто все зроблено більш-менш е, по технології. Е, є мале коло з трьохходовим клапаном або термостатом. От. Ну, спробуємо. Спробуємо турбіну, і воно потім покаже. Дуже багато балачок. Е, тоді, я думаю, е, зараз ну, якийсь етап зроблю, покажу, зроблю, покажу. Е, все, поїхали. Так, ну отак у нас вийшло. Блок управління і е, сама турбіна. Зараз розповім трішки, як що робилося. Було знято, я вже її прибрав, було знято от таку заглушку, як я показував, звідси. Е, відкрутив чотири болта, це вони, до речі. От таку зняв. От, і поставив сюди саму турбіну. Все по отворах підійшло, але додав, бо тут такі, ну, трішки більші отвори із, ну, скажімо, такі з прорізями. Да? От, тому додав сюди по шайбі, от, і отак її закріпив. Від неї дріт, от, і от з'єднання, і до блоку управління. Потім, ну, скажімо, під час експлуатації я подивлюся, як буде зручно, щоб відкривалось, закривалось, вистачало дроту, то може десь сюди ще прикріплю стяжку і якось його там зафіксую. Але це буде видно, ну, вже коли будемо з цим всім працювати. Е, так, взяв цей кронштейн. Тут ось видно на такі от дві заклепки. Кльопочником просвер... точніше просверлив, от постав, ну, виставив більш-менш по рівню і е, це все приклепав до е, обшивки самого котла. От, воно, ну, тримається так надійно. Там, як бачите, це я з, з, ну, змотав і сюди запхав провід від е, е, насоса, який ми не, використ... не будемо використовувати. От, потім на цей кронштейн вже прикрутив блок управління, підібрав такі саморізики в мене були, от, кинув по шайбочки і закріпили його. Так, дріт е, пішов е, от, до, ну, до колодки е, живлення. От, його чудово виставляє, е, вистачає як для основної колодки живлення, так і до резервної, тобто та, яка йде е, від генератора. От, все переключається. Ну, так, це дріт від е, е, насоса, який ми водяного ми не використовуємо. Ну, це ви, як бачили, йде до турбіни. От, е, це пустий, е, куди підключається е, кімнатний термостат, ми його не використовуємо. І е, це дріт, на якому датчик температури. Отак його протягнув і завів сюди на теплообмінник. Тобто тут йде обшивка, вата, потім теплообмінник. Так оцей датчик температури, в принципі, як і цей, який йде з блока управління насоса, от, і електронний додатковий, ось маленький, вони всі знаходяться під ватою, безпосередньо лежать на самому теплообміннику. До речі, я думав тут вирізати, але я спробував, я витягнув оці два дрота, і цей, ну, скажімо так, він зайшов. Він отак по діагоналі туди зайшов, а потім уже засунув туди до нього оці два дроти з датчиками температури. Тобто нічого різати, вирізати не треба було. Так, тепер трішки по самому блоку управління. Зараз ми його включимо і розкажу, скажімо так, перший етап, розповім про його можливості та налаштування. Так, вмикаємо, зажимаємо і тримаємо. Так, вмикається на табло дванадцять. Це температура, яка зараз, яку зараз знімає датчик температури, от, який зараз знаходиться на теплообміннику. Як бачите, на електронному дванадцять і сім. От, е, так як тут немає десятих, то дванадцять воно десь більш-менш е, ну, співпадає. От, але на цьому, на основному е, механічному, так, е, тут у нас, ну, шістнадцять градусів. От. Е, найбільше я довіряю е, цьому градуснику, тому що я думаю, що він там в колбі і контактує безпосередньо з самим теплоносієм. Тому от, ну, от він, скажімо, найточніший. От, що я помітив, е, ну, скажімо, це не, не критично, але було би непогано. А, наскільки я розібрався, да, то тут такої функції немає. Калібрування датчика температури. Тобто він знімає, наприклад, от дванадцять градусів. Я мог би, мог би його відкалібрувати під шістнадцять, як на механічному, на основному, який я, ну, скажімо, беремо за правильно. І можна було б відкалібрувати, і, пока... і щас, зараз би тут би показувало шістнадцять градусів. От, я знаю, у мене є такі, ну, блоки управління, які я використовую в брудерах для бройлерів, то там є калібрування. До речі, ну, хороша штука.
Вона допомагає. Ну, в принципі, тут це не критично. Е, можемо, да, наприклад, якщо буде тут там шістдесят, да, то тут десь буде п'ятдесят п'ять, ну, плюс-мінус. От, то ну, ми будемо брати за константу, да, що раз, різниця в мінус п'ять, ой, різниця в п'ять градусів. Е, так, тут стрі-, на, на основному табло, да, зараз дванадцять градусів. Якщо ми беремо стрілочки вверх-вниз, це ми виставляємо температуру теплоносія, яку, при якій, ну, яку буде підтримувати дана турбіна. Тобто, наприклад, якщо, ну, от у нас хай стоїть шістдесят градусів, там, ну, або, ну, не знаю, або сімдесят, да, наприклад, от, то ві-, турбіна буде працювати до сімдесяти градусів і буде вимикатися. Там можна буде поставити, це, скажімо так, основне е, меню для користувача, а є ще сервісне е, меню. От, то там, е, там буде виставлятись дельта, до якої буде падати температура. Ну, наприклад, якщо у нас тут стоїть сімдесят, да, виставимо дельту, я потім покажу дельту там п'ять градусів, і от буде вона до сімдесяти нагнала темпо-, температуру теплоносія, вона падає до там, шістдесяти п'яти, і турбіна вмикається і знову е, наганяє температуру до сімдесяти градусів. Так, з правої сторони у нас є е, індикатори, от, які, е, і, ну, індикатори функцій, які перемикаються кнопкою меню. Перший індикатор – це потужність турбіни. Тобто його можна виставити від один, це від десяти відсотків, так, і до, від одного, від, да, від десяти і десять максимально це сто відсотків потужності. Тобто це треба буде все робити індивідуально, в залежності від того, які у вас дрова, на, на який об'єм, точніше, на скільки кіловат котел, тобто це все індивідуально. Наступне – це показник в секундах. Це показник в секундах, е- який показує, скажімо, часовий проміжуток в секундах, який буде робити, ну, який буде працювати турбіна в, промі-, в проміжку, коли вона знаходиться в спокійному стані. Ну, більш буде зрозуміло на прикладі. От е, у нас виставлено сімдесят градусів. Турбіна нагнала до сімдесяти і вимкнулася. Для того, щоб, наприклад, вона не А вмикатися буде вона в шістдесят п'ять градусів. І в цьому проміжу, ну, в цьому проміжку е, дана турбіна е, буде періодично насичувати е, повітрям е, нашу камеру згорання, для того, щоб там не було постійного, ну, процесу тління, е, так як ми знаємо, що це дуже погано для е, наших дров'яних котлів. От, тому з періодичністю, е, тобто е, з, про, е, з довжиною роботи, наприклад, от п'ять секунд, через даний показник, уже як ми бачимо третій, це в хвилинах. Наприклад, там кожні максимально тридцять хвилин. Кожні тридцять хвилин вона, е, турбіна буде вмикатися на п'ять секунд або на десять, ну, е, до тридцяти секунд. Як ви налаштуєте, це, повторюсь, індивідуально. От. І, е, от, наприклад, да, е, там можна поставити там, п'ятнадцять, е, десять, і, наприклад, десять хвилин, е, до десяти хвилин, скажімо так, за десять хвилин ваш котел, він не, е, в ньому не зменшується температура із шістдесяти там, е, чи з сімдесяти до шістдесяти п'яти, але в цьому проміжку буде е, вмикатися м, турбіна для того, щоб подати якусь частку кисню в е, камеру згорання. От, е, так, тепер дивимося четвертий індикатор. Четвертий індикатор — це е, для кімнатного термостата, у нас його нема, тому стоїть off, тобто він вимкнений. Е, тепер ми дивимося, що у нас тут з правої сторони. З правої сторони е, стоп, тобто те, що зараз, да, все, турбіна стоїть. От, е, переключається е, даною кнопкою Escape або, ну, або вмикання. Так? От. Все, ми налаштували, включаємо. І от турбіна, може вам чутно, ну, я думаю, чутно, почала працювати. Е, дані два індикатора — це для е, насоса. Ми його не використовуємо, тобто, ну, і коли е, там е, вмикає, е, теплоносій нагрівається до там заданої температури, вмикається е, насос, і оці два індикатора горять, світяться, сигналізують, можна <laughs> як угодно це називати, от, про те, що е, є робота е, водяного насоса. От, зараз вам покажу, от, наприклад, е, це зараз десята швидкість. От зараз я переключив.
Все. От вона зменшилась там всього на десять відсотків. От, працює дуже-дуже тихо. От, наприклад, наприклад, на п'ятдесят відсотків. От вона розганяється. Все, працює. Але це все треба підбирати, ну, індивідуально. Будемо дивитися по стану е, котла, по тому, як він буде нагрівати м, теплоносій, як він буде швидко, е, або ну, наскільки швидко або повільно е, буде знижуватися температура е, теплоносія. Ну, повторюсь, це все буде індивідуально. От. Все, ставимо стоп, щоб вимкнути. Все, все, турбіна вимкнулася. Щоб вимкнути, зажимаємо дану клавішу. Все. Ще що хочу зауважити, при, ну, при відключенні світла всі настройки, які є, вони зберігаються. Тобто ну, нічого не збивається. Так, я думаю, що для сьогоднішнього відео буде достатньо, щоб не робити його дуже е, довгим. Е, скажімо, монтаж і м, е, перший курс ознайомлення з даним обладнанням е, будемо рахувати закінчений. Наступне відео вже зніму про те, як буде от в самому, ну, при самій безпосередній експлуатації. Дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!